Хто знайомий з дизайном людини, і якщо ви є, наприклад, проектор, то хочу вам відразу сказати, що насправді ведення групи для вас може бути більш важким, трудозатратним, і ви, якщо не добре, якщо не до кінця продумаєте на початку, на що ви готова, а що ви не будете робити, чи готовий, наскільки ви вкладаєтеся точно, що ви туди даєте, то ви дуже швидко вигорите і скажете, та пішло воно все в баню, це нічого не працює. Але насправді працює все. Привіт! Працює все, просто треба знати, що і як зробити на самому